Вітаю вас, малята, і запрошую поліпити разом зі мною. До нас завітала пташка. Пташка вранці прилетіла в дитсадок. Цей миленькій пташці дам я крихіток. Пташечка маленька, крихітки клює. Пташечка маленька голос подає. До нас завітала пташка-синичка. Ми з вами знаємо, що зараз осінь і багато пташок відлетіло до теплих країв, а синичка залишається з нами зимувати. Давайте розглянемо, з чого складається пташка. У неї є голова, тулуб, два крильця, хвостик, лапки, дзьобик та очки. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Пальчики літають, крильцями махають, долоньки у діток, наче крильця у пташок. Молодці! Для роботи нам потрібно приготувати пластилін, дощечку, стеку, дві горошинки перцю та ваше бажання працювати. Беремо пластилін, ділимо його на дві частини. Одна менша, а друга більша. Розрізаємо. З меншої ми зробимо голову, а з більшої тулуб. Розмінаємо маленький шматочок пластиліна і катаємо з нього кульку коловими рухами. Це буде голова нашої пташки. Потім беремо більший шматочок, розмінаємо і розкатаємо велику кульку коловими рухами. А тепер покладемо на дощечку і рухами вперед-назад зробимо стовпчик. Це буде тулуб нашої пташки. З'єднаємо голову і тулуб. Ось так. Нам залишилось зробити дзьобик, хвостик і крильця, праве і ліве. Давайте зробимо дзьобик. Витягуємо трохи наш пластилін.
І вийшов у нас ось такий дзьобик. Тепер давайте зробимо хвостик нашої пташечки. Трошки приплюскуємо його. І у нас виходить ось такий хвостик. Нам залишилось зробити крильце ліве і праве. Трохи витягуємо ось так і приплюскуємо. Вийшло у нас праве крильце, і таким чином зробимо ліве крильце. Ось у нас вийшла така пташечка. А оченята ми зробимо із горошинок перцю. Ось яка чудова пташка вийшла у мене. А яка вийде у вас? Чекаю ваші фото пташок. До зустрічі, малята!